Розміщені в місті Снятині. Я його директор Шемчук Леонід Онуфрійович. В ньому е, знаходиться зараз сто три е, вихованці нашого будинку інтернату. При будинку інтернату діє школа, де е, діти до вісімнадцяти років навчаються в школі читати, писати, рахувати.
Та по суті, Василь Михайлович.
Крім того, проходять уроки ручної праці, де вихователі прищеплюють їм любов до праці. І в результаті цієї праці ми неодноразово виставляли виставку як у місті Чернівцях, в Івано-Франківську, багато вже років у ратуші, я думаю, що хтось був присутній і бачив не раз. Приймали участь два рази в Києві. Діти, які є старші вісімнадцяти років, значить, займаються соціальною реабілітацією у класах реабілітації. В нашому будинку інтернату є макаронний цех, де діти виготовляють для себе макарони. Таким чином ми повністю себе забезпечуємо макаронами. Є шевський цех.
Василь Михайлович, макаронний цех — це добре. Я вас прошу, будь ласка, по суті питання.
Увага. Значить, питання, пане директор, питання по суті про те, що там е, є, як виступив сьогодні ваш колишній вихованець, про те, що там йде знущання над,
По суті скажіть.
над, над дітьми.
Таких речей у нас нема. У нас всі є батьківський комітет. Ми можемо запитати батьківського комітету, зібрати батьків, батьки постійно контролюють, приходять, дивляться і
Добре, дя, дякую. Е, Голова комісії є у нас?
Василь Михайлович, у мене ще одне питання. Ще одне питання, маленьке, поки голова комісії.
Чекайте.
Скажіть, будь ласка, де ваш, де ваш син працює?
Мій син зараз на АТО.
Так. Але де працює, скажіть?
У Службі безпеки.
Дякую.
Е, чи є голова комісії відповідно?